Вітаю вас, мої любі десятикласники. Давайте сьогодні з вами розберемося з темою границя функції в точці. Значить, що це таке? Ну, давайте розглянемо координатну площину, вісь y, вісь іксів, ну і графік там певної функції. Отак, наприклад, я візьму, да? F від x проходить графік. І візьму точку х нульове, отут, і позначу значення функції в цій точці через А, наприклад. Так от дивіться, от я візьму отут якесь значення х. Його значення, ну, цього х по y буде зверху числа а. Ну, тобто певне число отут, да? Ну, нехай це буде х перше. Далі буду наближуватись до х, до х нульове. Тобто візьму отут х два, наприклад, і значення функції в цій точці буде отут. І значення функції буде наближатися до а. І так буду наближатися, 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 і візьму тут, наприклад, xn, і значення функції в цій точці xn буде наближатися до цього числа а. Це справа я взяла, да? Якщо я буду отут, візьму х перше, да, і буду наближатися сюди, то відповідно от х перше значення отут буде, а коли я наближусь близько до х нульове, то в мене значення функції буде наближатися до числа а, ну, до певного якогось числа а. Тобто отут, виходить, наближається сюди, і тут наближається сюди. Оце називається число А, називається границею, границею функції f від x. Число А записується отак. Границя при х прямуючого до х нульове, бо у нас ось вона точка х нульове, ми до цієї точки прямуємо, функції f від x дорівнює а. А що таке а в даному випадку? В даному випадку, коли у вас функція визначена в цій точці, тобто вона є, вона присутня отут, оця точка, то ви отримуєте, що щоб знайти границю цієї функції, вам треба, в принципі, знайти f від x нульове. Ми потім на прикладах подивимось. Якщо ця точка буде виколота, наприклад, виколота, Ось вона. То границя просто знаходиться тією самою, ну, як вам сказати, границя буде те саме число, якщо е, даже ця точка виколота, те саме число, але буде знаходитись трошки іншим способом, який ми розглянемо на наступному відео. Значить, робимо з вами висновок. Якщо у вас ікси прямують до ікс нульового, і при цьому функція прямує, значення функції прямує до певного числа а, тобто тут, тут прямує сюди, тут до х, х нульового прямує, а значення функції у вас прямує до е, певного числа а на осі y, то ми можемо казати про границю цієї функції. І границя функції, тобто лім, записується при х прямуючого до х нульове, f від x дорівнює оцьому числу а. В даному випадку, якщо функція у вас не обмежена, якщо функція існує на всій області визначення, як отут у мене розглянутий графік, то, щоб знайти границю цієї функції, ви повинні просто замість х функцію підставити х нульове і знайти його значення функції в точці х нульове. У всіх інших випадках робиться як у послідовності. Тобто, якщо у вас є, наприклад, невизначеність, як ми розглядали з вами, нуль на нуль, да, то ви робите по-іншому, розкладаєте, наприклад, многочлени. Якщо у вас є невизначеність, там, нескінченність на нескінченність, або є невизначеність якесь там число k поділити на нуль, тобто на нуль ділити нельзя, не можна. Тоді ви розглядаєте, тобто знаходите границю іншим способом. Ну, давайте розглянемо на прикладах. Зараз я відкрию. Так. Знайдіть границю функції. Ну, наприклад, перше. Границя при х прямуючого до мінус один функції два ікс плюс один. Значить, як вона знаходиться? Ну, по-перше, ця функція не обмежена, не обмежена. Її О Д З, тобто область визначення, у вас буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Нема обмежень. І якщо ви підставите сюди замість х мінус одиничку, то ви отримаєте два помножити на мінус один плюс один. Це буде певне число. Тобто ви знаходите значення функції в точці х нульове. Ось ваше правило. І тепер буде мінус два плюс один і дорівнює мінус один. Оце ви знайшли границю цієї функції. Друге. Границя при х прямуючого до двох Х квадрат плюс один, х плюс два. Знову ж таки, отут може бути обмежено, бо у вас дріб. Ви спочатку підставляєте сюди. Якщо це не нуль, то ви продовжуєте підставляти. Ну, це не нуль. Значить, підставляємо просто двоєчку сюди замість х і вниз. Буде у вас чотири плюс один, ну два в квадраті, чотири плюс один, а тут два плюс два. Тобто це буде п'ять четвертих. Ну, тут хочете переводьте, хочете не переводьте, не переводьте в мішане число або в десяткову дріб. Це не суть. Щоб ви розуміли просто, що тут, тут границя буде п'ять четвертих. Третє. Границя при х прямуючого до трьох, х квадрат мінус дев'ять, х мінус три. Так, а я сказала, що на наступному будемо розглядати, ну ми тут розглянемо, да, відео. Так, дивимось, підставили сюди три, отримали нуль. Значить, це вже невизначеність. У вас невизначеність, якщо доверху підставити нуль на нуль. Що треба робити в такому випадку? В такому випадку треба вам розкласти чисельник і знаменник на множники. Тобто спростити цей вираз. Х квадрат мінус дев'ять – це х мінус три і х плюс три, да, за формулою скороченого множення. А тут х мінус три. Скорочуєте, скорочуєте, отримаєте оцей вираз і знаходите границю. Підставляєте сюди троєчку, да, ось сюди. Значить, це буде три плюс три – це шість. Значить, у вас границя цієї функції дорівнює шість. Четверте. Границя при х прямуючого до мінус два, х плюс два, х квадрат мінус х мінус шість. Так, ну, спочатку підставимо сюди. Що у нас тут буде? чотири плюс два мінус шість. Ага, нуль і зверху нуль. Тобто у вас невизначеність нуль на нуль. Отак ми позначали. Значить, вам треба розкласти на множники. Границя при х прямуючого до мінус два, зверху х плюс два. А, до речі, це ж не тільки для десятикласників, а то мені потім зауваження пишуть. Це ж і для е, студентів першого курсу, вишів. Тому вам це знадобиться, хто піде потім в універ і буде навчатися, там вища математика буде. Ну, не у всіх спеціальностях, але майже у всіх. Так, тепер як розкласти на множники х квадрат мінус х мінус шість? Вам треба прирівняти до нуля, знайти корені. Ну, я за теоремою Вієта швиденько, щоб не через дискримінант. Добуток дорівнює мінус шість, на мінус поки не звертаю, це два помножити на три. А з цих чисел нам треба зробити плюс один тут коефіцієнт, тобто з протилежним знаком. Плюс один – це мінус два плюс три. Тобто у вас корені мінус два і три. Якщо я перевірю, помножу мінус два на три, це буде мінус шість якраз.
Отже, як це розкладається? Тричлен розкладається на множники так. Попереду пишеться коефіцієнт, який стоїть перед х квадрат, а це одиничка, тому ми тут його не пишемо. І тут буде х мінус перший корінь, тобто мінус мінус два плюс два, і х мінус другий корінь, х мінус три. Дорівнює. Скоротили, скоротили, тут одиничка у нас залишилася, і тепер підставляєте сюди мінус два. Значить, це буде знизу мінус два, мінус три, мінус п'ять, це мінус одна п'ята. Отже, границя цієї функції дорівнює мінус одна п'ята. Так, поїхали далі. П'ятий. Границя при х прямуючи до чотирьох, корінь із х дорівнює. Ну, що робимо? Ну, підставляємо сюди. Це буде корінь із чотирьох, і це дорівнює два. Все просто. Так, шосте. Границя при х прямуючого до нуля, корінь із два х плюс один, ну ви вже зрозуміли, сюди підставляєте нуль, це буде корінь з одного, тобто одиничка. Все, все дуже просто. Отак знаходиться границя функції. Так, поїхали далі. Так, зараз я відкрию підручнику. Ага, так. Так, сьоме. Знайдіть границю при х прямуючого до одинички. Тут буде два х квадрат мінус три х мінус один. Ну, ви ж пам'ятаєте властивості границі. Якщо ви знаходите границю при х прямуючого до чогось там, ну, якихось функцій f від x, наприклад, плюс або мінус g від x і так далі, їх може бути багато, то ви знаходите окремо границю при х стремящемся, прямуючого до х нульове f від x плюс границя при х прямуючого до х нульове g від x, ну, плюс або мінус. Так само при множенні, так само і при діленні, тобто окремо границю кожної функції. І це ви тут застосовуєте, але ви це все робите усно. Тобто підставляєте сюди, знаходите границю цієї функції, це буде два. Далі мінус, підставляєте сюди, це буде границя цієї функції, мінус три. І границя цієї, ну, мінус один, бо ви нічого тут не підставляєте. Значить, це буде мінус два. Так.
Ну, давайте візьмемо цей восьмий. Границя при х прямуючи до трьох, два х мінус один, три х мінус два. Так, підставляємо сюди троєчку замість х і сюди троєчку замість х. Що у нас буде? Окремо ви підставляєте, тобто знаходяться границі верхньої частини, чисельника і знаменника. Так, значить тут буде шість мінус один, а тут дев'ять мінус два, оце буде п'ять, а це у нас сім, п'ять сьомих. Все просто, все просто. Так. А ну давайте спробуємо це, я не знаю, що тут. Ага. Ну, давайте спробуємо. Дев'ятий. Границя при х прямуючого до трьох, х квадрат мінус два х мінус три, х квадрат мінус п'ять х плюс шість. Так, підставляємо сюди три, це буде дев'ять мінус п'ятнадцять плюс шість. О, це дорівнює нулю. Значить, у нас невизначеність. А ну, якщо ми сюди підставимо дев'ять мінус шість, ну, невизначеність нуль на нуль. Якщо в такому разі у вас невизначеність нуль на нуль, то що ви робите? Розкладаєте на множники. Так, границя при х прямуючого до трьох, х квадрат мінус два х мінус три дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток дорівнює три, це один помножити на три, а в сумі ви повинні зробити е, плюс два. Значить, це буде плюс три точно і мінус один. Мінус один плюс три корені у вас. Значить, зверху у вас буде х мінус мінус один плюс один і х мінус три. Віднімаємо корінь, коли розкладаємо. Так, і друге знизу х квадрат мінус п'ять х плюс шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта х один, два дорівнює, ну, шість це два помножити на три. В сумі повинно бути п'ять. Ну, це плюс два і плюс три. Тобто у вас корені два і три. Отже, х мінус два і х мінус три. Отут ми скоротили, залишилося тільки оцей вираз, підставляємо сюди три. Сюди підставляємо три і сюди підставляємо три. Значить, зверху у нас буде чотири, знизу один, тобто це чотири. Так, зрозуміли. Ну, давайте спробуємо наступне з коренями повторимо. Ми з коренями робили, коли послідовність була. Зараз я відкрию. І зараз зробимо з вами з коренями, коли, коли з коренями, да? Так, зараз. О, давайте оце. Десяте.
Так, границя при х прямуючи до нуля, х плюс корінь із х, х мінус корінь із х. Так, ну давайте, що тут робити? Дивіться. Якщо ми підставимо сюди нуль і сюди нуль, да, то це буде нуль. І зверху нуль. Тобто тут невизначеність нуль на нуль. Щось треба робити. Але мені це нагадує многочлени зверху і знизу можна розкласти на множники. Винести спільний множник за дужки і зверху, і знизу. Зверху спільний множник корінь із х. А що таке х, ви ж пам'ятаєте, це корінь із х в другій степені, або корінь із х помножити на корінь із х, це одне й те саме. І виносите корінь із х. Значить, тут залишається корінь із х плюс один в дужках. Ну, я це не пояснюю, це ж восьмий клас. Хто знає, молодці. Так, і о, знизу теж виносимо корінь із х. Від х залишається корінь із х мінус, а тут корінь із х поділено на корінь із х, тому один. Так, тут скоротили, скоротили, і тепер підставляєте сюди нулік і сюди нулік. Що у нас буде? У нас буде один залишиться зверху, а знизу мінус один, тобто дорівнює мінус один. Отак. Одинадцяте. Границя при х прямуючи до чотирьох, корінь із х мінус два, а тут х мінус чотири. Ну, ви бачите, якщо ви підставите сюди чотири і сюди чотири, то у вас буде нуль поділити на нуль. Це невизначеність, тому треба розкладати на множники. Так, ну зверху ми вже не розкладемо, бо це корінь, це найменше поки в даному випадку. Корінь із х мінус два, а от знизу різниця квадратів розкладається на різницю корінь із х мінус два без квадратів, да? І на суму таку саму за формулою скороченого множення. Скоротили, скоротили тут один, підставляєте чотири сюди, значить тут буде два, корінь із чотирьох це два, і плюс два це чотири, значить одна четверта. Так, тепер нагадаю, як працювати, коли ми не можемо розкласти, да, а у вас є корені. А границя при х прямуючи до трьох, х мінус три, корінь із х мінус два мінус один. Підставляємо сюди три, це буде корінь із, ну, три мінус два, корінь з одного це один мінус один це нуль, і зверху нуль. Тобто у вас невизначеність нуль на нуль. Що робити, якщо ви бачите, що ви не можете розкласти? Я то, в принципі, можу розкласти, але тут краще застосувати такий прийом, як в послідовностях ми робили. Тобто ми позбувалися ірраціональності, домножали чисельник і знаменник на е, е, сопряжений російською, е, українською, пробачте, трошки підзабула. Значить, що тут буде? У нас буде корінь х мінус два мінус один, домножаєте на точно такий вираз, але зі знаком плюс. І якщо ви знизу домножили, то зверху обов'язково домножаєте на точно такий же вираз, щоб дріб не змінилося. Ми ж не можемо змінювати дріб, сам вираз. Так, що знизу буде? Ви множите різницю на суму, це формула а мінус b помножити на а плюс b, це дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Значить, знизу корінь із х мінус два в квадраті мінус один в квадраті. Зверху так і переписуємо, бо там нам нічого робити. Ой. Так, дужка, корінь із х мінус два плюс один. Так. Ну, дивимося, що у нас тут буде. Х мінус два, бо у нас друга степінь і корінь другої степені, вони взаємознищуються. Е, і у нас х прямує до трьох, тому ми, ну, в принципі, ми виносимо під знаком модуля. Але у нас х прямує до трьох, три мінус два – це додатнє число, тому можемо прибрати знаки модулів. І мінус один. Значить, що буде е, зверху? Границя при х прямуючи до трьох. Тут х мінус три, тут корінь х мінус два плюс один, а знизу х мінус три. Скоротили і скоротили, а тепер ви підставляєте замість х троєчку. Це буде корінь із одного – це один, плюс один – це два. Отже, у вас границя цієї функції дорівнює два. Оце я вам нагадала, як ви знаходите границю, коли ви не можете розкласти. Ви множите на співпряжений, по-моєму, так називається українською. Так, це ми з вами повторили. Тоді, якщо ми все з вами повторили, ну, тобто воно аналогічно послідовностям, то на наступному уроці ми, мабуть, з вами розглянемо, називається такий чудовий, чудова границя синус х поділити на х, і як з нею розв'язувати задачі. Так, все. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня!